Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми на Вінницьких хуторах, прямо біля Вінниці, встановлюємо тепличку чотири на десять. От. Покриття подвійна плівка, торці полікарбонат шість міліметрів преміум якості. Ось так все. Розпочинаємо. Зараз майстер обшиває торці, конструює, а інший майстер складає каркас. Спочатку ставимо дуги, на яких вже приєднали ґрунтозацепи. Ця тепличка має стандартний розмір, таку дуже часто нас замовляють, вона дуже швидко збирається як конструктор. Тобто, в принципі, можете і самі встановити, тому що тут цільнозварні дуги гарячого цинкування. Труба у нас йде сорок на двадцять, надміцна, з ребром жорсткості. От. Все легко і просто. Найскладніше, як ми кажемо, це обшити торці. А все інше, все швиденько і гарно. Зараз вже покриваємо теплицю нижнім шаром плівки. Ось так. Наші глядачі, тепличка чотири на десять вже стоїть готова. Зараз будемо заходити всередину. Майстри ще прикручують необхідні елементи. Так, можна ми зайдемо? Заходимо.
Так тепло.
Ну як тобі, Софійка?
Тепло і Нормально.
Тепло і нормально? <laughs>
Доволі світло.
Да. Ти будеш тут теж допомагати, да? В тебе є свій маленький інструмент.
Лопата, грабельки і габлі, да.
Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Так, я Валентин Михайлович, а це моя внучка Софієчка.
Софійка.
От. Ми цього року такий клімат стався. Ви можете подивитися, де росли бур'яни, де росли помідори. Помідор, в принципі, не було. Он перець так само, все пропало. Якийсь клімат такий непоня- незрозумілий. І нібито не холодно. І разом, разом з тим нічого не хотіло рости. То до нас приїжджала племінниця в гості. Каже, давайте я вам куплю теплицю. Ми кажемо, ну давай. І хоч я планував зробити теплицю, але племінниця е, захотіла, хай буде подарок. Вона знайшла по інтернету Нова теплиця фірма, керівник Леонід Маркович.
Да?
Е, між іншим, ми, ми знали, що вони вже тридцять років чи більше тридцяти років працюють, е, іменно людям роблять добро з теплицями. Я думав, знаєте, чесно говоря, я думав, що це буде якась така халтурка. Як-небудь там бах-бах, натягнули, е, прикріпили якось і все. Але тепер я дивлюся, це фірма. Це фірма. Так що я вдячний. Я вдячний, вдячний новій теплиці фірмі і керівнику за таке, за таке красота. От я тільки що ще двері відкриті, а там вже тепленько.
Да.
Робиться все професіонально. Чесно говоря, робиться професіонально. Можна подивитися, як двері, все підігнано, гарно. Плівка натягнута, дуже прекрасно. Будемо бачити, як далі буде. Я думаю, що, бо тому що е, виробники от, е, говорять, що ця плівка дуже якісна. Це не просто плівка, яка на базарі продається, це якась спеціальна там є плівка, яка там витримує різні е, температури. Так що, чесно говоря, я і моя сім'я, дружина, внучечка, всі ми задоволені е, таким, е, такою конструкцією.
Да.
Тепер що? Вкопаємо, викопаємо, будемо засадити.
А що будете садити? Розкажіть.
Ну, це вже справа дружини, чесно говоря.
<laughs> Зрозуміло.
Я теж буду.
Своє.
І, да, і от внучка каже, буде своє садити.
Клас, молодець.
Да. Ну, що буде тут? Ну, мабуть, я, в принципі, люблю дуже помідори. І я в такий трансі, що нема цього року помідорів. То я думаю, що тут будуть помідори.
Звичайно, так, вони будуть аж до зими у вас. Ось в цій гарненькій тепличці.
Да. Так що от можете близько подивитися. Вхід, прольот. Якщо вентиляцію треба, то можна відкрити звідти, звідти буде е, невеличкий протяг. Ну, це можна регулювати все.
Так, якщо двері закриваєте, форточки дві відкрили, буде провітрювання.
Да, буде провітрювання.
Або двері відкрити, як забажаєте. Ще подаруночок вам іде сітка затіняюча. Це на літо. Накривається тепличка. тепличка. Е, якщо сонце дуже парить, жарить, воно буде допомагати, щоб рослинкам не було так жарко.
Угу.
О, то есть, отак от. <laughs> Так, гарного вам врожаю, звертайтеся.
Хорошо, дякую за консультацію. Дякую, дякую.
Дякуємо вам.